Корифеї українського реалізму. Частина перша. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році вперше в Наддніпрянській Україні у місті Єлисаветград, нині Кропивницький, було відкрито професійний театр, відомий як Театр корифеїв. Засновником його став визначний український письменник і драматург Марко Кропивницький. Цей період в історії українського театрального мистецтва називають «Золотим віком». Саме в цей час іде активна українізація самодіяльних театрів та становлення професійних труп. Відтоді традиційним для організації театральної діяльності в Україні є створення школи акторської та режисерської майстерності при діючих театрах, що сприяло підвищенню їх професійності. Із театром корифеїв пов'язані імена братів Тобілевичів Миколи Садовського, Івана Карпенко-Карого, Панаса Саксаганського, а також Михайла Старицького, Марії Заньковецької, Марії Садовської-Барілотті та інших. Хто ж такі корифеї? Це поняття прийшло в нашу мову з давньогрецького театру, у якому корифеями називали провідних акторів у хорі. На початках корифеї здійснювали контакт між акторами і хором. З часом це поняття вказувало на провідну особу, світило в будь-якій галузі. Чому театр корифеїв? Театр корифеїв – перша об'єднана професійна театральна трупа, створена у другій половині дев'ятнадцятого століття, до якої увійшли кращі митці української сцени. Назва ж театру пов'язана з книгою «Корифеї української сцени», яку анонімно видали у тисяча дев'ятсот першому році в Києві. Саме в ній Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Івана Тобілевича та інших славетних акторів вперше назвали корифеями українського театру. Театр корифеїв був на той час справжнім джерелом української культури. Маркові Кропивницькому вдалося об'єднати талановитих акторів братів Тобілевичів, псевдоніми Івана Карпенко-Карий, Миколи Садовський, Панаса Саксаганський, Михайла Старицького, Марію Заньковецьку та інших. Марко Лукич Кропивницький – український письменник, драматург, театральний режисер, актор, композитор та художник. З його іменем пов'язаний новий етап розвитку реалістичної драматургії.
двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року на сцені зимового театру Трамбицького відбулася прем'єра вистави «Наталка-Полтавка» за твором Івана Котляревського. У цьому спектаклі в ролі Наталки дебютувала на професійній сцені майбутня зірка українського театру Марія Заньковецька. З цієї події розпочалася нова ера українського театру. За словами Миколи Садовського, перша вистава мала цілковитий загальний тріумф. Постановки йшли в Кременчуці, де шанувальники українського театрального мистецтва побачили вистави «Дай серцю волю, заведе в неволю» Кропивницького, «Сватання на Гончарівці», «Шельменко-Денщик» і «Щира любов» Квітки Основ'яненка, Гаркуша Стороженка, «Кум Мірошник або Сатана в бочці» Дмитренка, «Як ковбаса та чарка, то минеться й сварка» Старицького та інші. Саме в Єлисаветграді новостворена театральна трупа під керівництвом Михайла Кропивницького стає професійним театром високого рівня. Кропивницькому вдалося створити колектив, у якому кожен був не лише яскравою особистістю, а й доповнював гру інших акторів. Театр мав побутовий напрямок, в його репертуар, крім авторських творів, входили постановки сватання, весілля, календарно-обрядові пісні. Головною рисою реалізму тогочасних вистав є те, що в них розповідалося про життя, побут та проблеми простих українців. Зародження театру корифеїв тісно пов'язано з Єлисаветградом. Його житель, полковник Георгій Трамбицький, у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому починає зводити стаціонарний театр, який зберігся до наших днів. Трамбицький не був архітектором, але йому вдалося за два роки побудувати чудо інженерної техніки. Так у підлогу оркестрової ями він вмонтував тисячі скляних пляшок, які підсилювали звук. У стіни залу з цією ж метою були вбудовані глиняні амфори горловинами до сцени та солом'яні струни. Усе це забезпечувало надзвичайний акустичний ефект. Будь-яке шурхотіння на сцені було чути в останніх рядах партеру, а глядачі при цьому могли перемовлятися між собою, не заважаючи сусідам. У сімдесяті роки ХХ століття під час реконструкції театру всі ці акустичні особливості були прибрані, від чого будівля театру багато втратила.
Трупа нового Єлисаветградського театру мала назву «Товариство акторів». До її складу увійшли такі відомі майстри сцени, учні Кропивницького, як Микола Садовський, Марія Заньковецька, Віра Вірина, Іван Загородський, Леонід Манько та інші. Згодом до товариства приєдналася Ганна Затеркевич-Карпинська, Панас Саксаганський, Іван Карпенко-Карий, Марія Садовська-Барілотті та інші. Серед найвідоміших постановок театру корифеїв була опера «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського, «Енеїда» Івана Котляревського, опера «Катерина» Миколи Аркаса тощо. Поєднання драми та комедії, музики та танців вказує на те, що й сьогодні такий театр називали б музично-драматичним. Театр корифеїв тісно співпрацював з провідними українськими композиторами того часу Петром Ніщинським, «Вечорниці», музика до драми Назар Стодоля, Кирилом Стеценком, «Про що тирса шелестіла» Спиридона Черкасенка, Миколою Лисенком, музика до двадцяти однієї вистави та десяти оперет. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році трупа театру корифеїв розділилась на два склади. Один очолив Марко Кропивницький, а другий – Михайло Старицький. Михайло Петрович Старицький – український письменник, поет, драматург, прозаїк, театральний і культурний діяч, один із корифеїв українського театру. Діяльність Старицького в цьому театрі була насамперед меценатською. Він віддав на потреби трупи майже всі гроші, отримані за продаж власного маєтку. Завдяки цьому театр успішно гастролював Російською імперією. Театр корифеїв сприяв розвитку професійного театру в Україні, в основі якого лежав реалізм. Дякую за перегляд, до зустрічі!